Добрий день, Євгенія.
Доброго дня.
Ми з вами зустрілись з приводу ваших аналізів, які ви доздали. Ми отримали запальні моменти в цих запальні такі зміни в цих аналізах. Ви вдома пройшли лікування. Це лікування такого бактеріального вагінозу. І сьогодні ми зробимо кольпоскопію для того, щоб нам вже наступний раз готуватись для стимуляції суперовуляції в програмі ЕКО. Ви готові?
Так, готова.
Так. Ми зараз будемо брати контрольні аналізи і робити кольпоскопію. Кольпоскопія – це огляд шийки матки таким мікроскопом. Ми зараз вивели кольпоскопом на екран картинку, це шийка матки, і робимо кольпоскопію. Для того, щоб оцінити епітелій шийки матки, ми обробляємо шийку різними розчинами і дивимось, як реагує на це епітелій, сосуди епітелію. Ми бачимо на цій картинці зміни на шийки. Після першої обробки це оцетом я побачила таку мозаїку, так називаємо, так? Обробила ще розчином люголю і підтвердила, що тут на шийці є зміни. Перед тим, як переносити ембріон, ми будемо ще працювати з шийкою матки, для того, щоб уникнути різних ускладнень в період вагітності. Ми з вами виберемо таку тактику. Перший, другий, третій день менструального циклу ви приїжджаєте, ми дивимось УЗІ, якщо все добре, починаємо стимуляцію для того, щоб отримати яйцеклітини, запліднити спермою чоловіка і отримати ембріон. Далі, поки ембріони будуть вітрифіковані, заморожені, ми з вами будемо лікувати шийку матки для того, щоб ви здорова вступили в вагітність. Така тактика.